Всім привіт! З вами я, Мандаринка, і сьогодні я буду знімати відео битви будівельників, де ми з українським гарним ютубером Тотемом будемо битися будівлями. Хто краще побудує, я чи Тотем? Я вирішив посилання кинути вам в описі, ви виберете. Так, це мої блоки, з яких я принаймні буду будувати. Знову я планую зробити з глибосланцю, бо він так гарно виглядає, і я думаю, до моєї хатки підійде. Попрошу вас ще підписатися на Тотема, бо йому найбільше потрібно підписок, ніж мені, бо в нього ще починається ак, і йому дуже тяжко. Дякую, якщо ви підписалися. Я буду дуже радий, і він теж. Ще не забувайте поставити свої королівські вподобайдени і ніби все. Далі дивіться. Так, а щоб вам було приємніше подивитися, беріть якийсь собі чайочок і, наприклад, булочку чи щось там, що ви любите, і можете дивитися.
Колись пращури скандинавів розповідали про істоту з дна темного. Сотні років по тому Слобожанщина переосмислила ту легенду. Замість істоти воїни, що боронять домівки від мраку. Так однієї весни в Харкові виник свій кракен. Кракен може бути добрим, коли ти свій, але частіше він злий, особливо коли це зона бойових дій. Якщо, не дай Боже, ви ті, хто чуже захопити мають собі на меті. Кракен останній, кого ви можете побачити в своєму житті. Ворог не прикурить тут, але буде під травами. Ворога має бути поховано під травами. Інше кракену не цікаво. Коли твоя справа права, все зайве лишиться зліва. Хто зустрічався з ним, знає, що Чилі то не лише країна. Рано радіють пірані, які на війні мутяться. Хай скоріше загубляться, бо до них теж рано чи пізно дотягнеться щупальця карма.
Я приблизно знімав дуже довго. Так, і ми бачимо, що підлогу я покорив з такого боку. Стіни я планую побудувати такого. Як ви замітили, то я змінив собі набір різних інструментів, з якого я хочу побудувати будівлю. От таке приблизно у мене поки що виходить. Ну, тут я теж попробую побудувати з такого самого. Це буде, наприклад, перший поверх, бібліотека якась. Так. І от що вийшло. Це поки що виглядає погано, але в майбутньому воно буде виглядало гарно. Так. Так. Це я хочу побудувати з такого приблизно кольору і потім все гарно прикрасити. Отак я вже побудував. І як можете побачити, воно гарненько виглядає. Так, і зараз покрили кришу. Ну, виглядає поки що виглядає як якась недобудована будівля якась. Так.
Зараз я попробую зробити якусь кришу, знаєте, таку у львівських, така трохи витягнена вперед і така побудована отак. Так, то, типу, така в мене якась львівська хата вийшла, але то поки що таке. Так, я планую зробити якийсь тут, наприклад, що? Що ви тут робите? Мою базу затерористували, але потім я їх всіх Не хвилюйтеся. Так. Я планую зараз тут побудувати отаку штуку, ніби як для сходів, там, де ти можеш проходити і. Ну, коротше, я потім зроблю вам, покажу, буде у вас на екрані. Так, я ще планую тут якийсь такий парканчик, щоб люди, ну, не падали, коли, наприклад, будуть п'яні чи ще щось, наприклад.
Не забуваємо про парканчик. Парканчик дуже важливий.
Парканчик – це є сенс нашого життя. <laughs> Ну, я пожартував, якщо що. Якщо ви зрозуміли. Я не жартував. Я напишіть в коментарях, чи вам подобається такий контент, чи ні. Ну, словом, коротше, напишіть, що мені далі знімати, щось масштабне, чи битву будівельників, чи про місто Тео. Буду всі коментарі читати і дякую вам за перегляд. Приємного перегляду. Так, я хочу тут побудувати, наприклад, з таких самих блоків. Ну, щоб воно не відрізнялося і було приблизно дуже класно.
Або ні, хто його зна.
Так, приблизно такі вікна, хоча вони якось тут не вписуються. Може, тут якісь будуть краще, може надати їм якогось нового, трохи, щоб були круглі.
Круглість — це про Майнкрафт.
Так, приблизно такими блоками я хочу їх зробити. Ну, якесь не дуже гарно виглядає. Так, зараз поставимо так. Ні, чекай. Іншим боком отак. Так.
Вау, як воно гарно виглядає! Такі будуть наші вікна. Вікна Стеко. Купляйте в нас най-найдешевші.
Пробачте мені за такий екран, я просто тоді був в школі і воно не гарно записувалося. Так, ну, приблизно таке, але щось не вистачає. Отаке вже класно.
Таке собі, я би краще побудував. Ну, але Отак виглядає за.
І отакий бік. Ой, віконечко забув. Так, доробили віконечко і виглядає як вікна стеко. Отаке в нас буде виглядало вже повному. І взагалом отак воно виглядає. Ой, треба ще отут стіну зробити. Так, я доробив стіну. І в нас буде виглядало воно приблизно отакого величезного масштабу. Дуже красиве, мені подобається. Пишіть в коментарях, чи вам подобається, чи ні.
Ну і звісно, за кого ви ж? За мене чи за Тотема?
Переходимо до будівництва всередині. І в нас тут вийшов невеличкий магазин <clears throat> з різними продуктами, всяким речами і типу комп'ютером чи ноутбуком з другою кімнаткою, де є спальня. Ну, така скромненька, невеличка спальненька, там такі речі, пічка і так далі. Так. Та зараз треба буде побудувати ще нам другий поверх. Приблизно такого самого будівництва і так само побудувати то. Ну, як я побудував перший поверх. Так. Буде багато що треба ще побудувати. Раз, два, три. Так. Я вже опинився в якійсь дуже красивій бібліотеці. Якось дуже класно. Вау! Я би тут був, тут такий касирщик може сидіти. Та-та-та. Це мої книги. Так, тут всякі драбинки. Хто ж це побудував? Так. Ну, типу такого дістаєш книжки. І тут так в двох випадках. І отакий гарний балкончик. Правда, класно. Дуже мені подобається. Клас. Так, і пішли далі. Так. Закриємо двері, щоб нічого не сталося. І отак в нас виглядає будинок, який я побудував. Зараз ми будемо дивитися, як же побудував Тотем. Так. Ну, отак виглядає у повному варіанті, якщо досадити деревонька і так далі. А зараз дивіться Тотема.
Йоу, усім привіт! В цьому відео я буду будувати свій будинок та змагатися у битві будівельників. Ну що ж, починаємо. Пропоную вам подивитися, як я будую свій будинок під музику, тому дивіться.
Це, напевно, було останнє відео Тотема, бо на днях його було забанено. Дякую вам всім, друзі, за перегляд. Надіюся, вам відео сподобалося. Все буде Україна. Слава Україні!